Це була навчальна тривога. Це ми продемонстрували, як особовий склад в дійсності виїжджає на пожежі, на надзвичайні ситуації, на допомогу людям.
Львівський ІТ Кластер продовжує свої корисні ініціативи. Ми, власне, розуміємо, що всі сьогодні концентруються на підтримці тих людей, які безпосередньо захищають нашу країну, але водночас дуже важливо пам'ятати про тих людей, які роблять не менш важливу роботу, а саме ліквідовують наслідки всіх руйнувань, які спричиняють ракетні обстріли, рятують людське життя. Це наша служба ДСНС.
Звернулись до IT-кластеру, вони там зібрали список, ну і ми це купили і привезли. Ми у всіх проєктах дуже активну участь приймаємо.
Якщо, звичайно, будуть у нас з компанії кластеру ті, хто хочуть долучатися також до підтримки ДСНС, ми, звичайно, будемо впроваджувати і нові проекти.
Дане обладнання на ліквідаціях гасіння пожеж буде нам дуже сприятливе, буде гарно працювати на благо порятунку людей. Хочу від колективу 2-го державного пожежно-рятувального загону висловити свою подяку за дане обладнання. Дуже приємно, що є такі компанії, як IT Cluster та Вектор, які допомагають державі, допомагають нам, забезпечують нас обладнанням для благих цілей.